Оксана Полічук. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, будь ласка, могли би сказати своє бачення. В жіночки втопився внук. Це наслідки гріху? Ні. Якби наслідками гріхів люди топилися, вмирали, вішалися і щось інше, то в нас би тільки бджоли літали і мухи, людей би не було. Це нещасний випадок. Це нещасний випадок. Ну, ніякому не наслідок гріха. Тим більше, я собі думаю, що в мене, в нас у Поточі, в тому селі, звідки я родом, теж втопився хлопчик. Там така сім'я, ну, багатодітна сім'я, вони такі, знаєте, не дуже заможні і такі собі, такі собі. І тут одна дитина така в них вродилася, ну, як не їхня та. І така чемна, такий добре вчився, такий був відмінником. Ну як, добре вчився, скажімо так. З їхньої родини був самий такий успішний. І йшли великі дощі, а у нас через ціле село вздовж такий потічок тече. І дитина стояла на краю, вода була дуже велика, і він там зсунувся і впав у ту воду, і, а вода отак от, ну, просто таке, як гірські потоки, так? Ну і що це? Там каміння, там то, і десь дитина вдарилася, захлиснувся, все. І знайшли його аж там в лугах, десь, певно, зо три кілометри, може навіть більше від того місця, де він, де він втопився. Ну і що? Хто скаже, що гріхом? Він був між ними в тій сім'ї. Я, я не хочу образити е, ту родину, знаєте, але бо поточески знають, про кого я кажу, так? Я не хочу образити ту родину, але він реально був, ну, між ними самі якісь такі особливі, найкращий. Там про гріх не йшлося. Була, ну, свята дитина. І так склалося. Це ніяка ж не наслідок гріха. Це щось друге. Бог знає, кого забрати і знає, кого дати. Є таке поняття, як Божа економія. Бог знає, де взяти і куди дати. Так як священників, так? Він бере звідси і дає туди.
Я в Дніпрі, а родом я взагалі з Івано-Франківщини. І багато священників, монахів. Де би вони не були, ну, але це дуже завжди далеко від хати. Це називається Божа економія. Бог знає, де взяти і куди дати. Бог знає, коли забрати і для чого. І коли Бог щось забирає, Він робить місце для того, щоб щось дати. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог вас всіх благословить. Здоров'я вам міцного і Божого благословення.